Е, Які податки потрібно сплатити при спадкуванні нерухомості? Е, Давайте розбиратись. Якщо це родичі першого рівня споріднення, а саме діти, батьки, дружина, чоловік, то е, податки в даному випадку не виникають. А якщо це е, чужа людина по заповіту або родичі інших, дідусь, бабуся, дідусь, бабуся, ні, зараз їх теж прирівняли, тітка, дядько або інші спадкоємці, то на сьогоднішній день є такий податок п'ять відсотків на прибуток, вважає держава, що це ви отримали прибуток, і п'ять відсотків військового збору, десять відсотків. Якщо ви громадянин України, ви це маєте сплатити протягом звітного податкового року. Якщо ви не резидент, іноземець, не резидент України, то до видачі свідоцтва по праву на спадщину ви маєте обов'язково сплатити цю суму. А так вже конкретно кожен випадок дуже індивідуальний, потрібно розбиратись.